Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Літні квіти дуже гарні та яскраві. Давайте сьогодні зробимо аплікацію літньої квіточки, а якої саме, відгадайте загадку. Синій дзвоник висить, але ніколи не дзвенить. Відгадали? Так, це лісові дзвіночки. І для роботи нам потрібен кольоровий папір, клей, пензлик, ножиці, фломастер зеленого кольору, простий олівець та аркуш білого паперу. Спочатку зробимо травичку. Беремо зелений колір, половину зеленого аркушу паперу, загнемо таку от смужку і відріжемо її по лінії згину. Тепер зробимо надрізи, але до кінця не ріжемо. Робимо надрізи, це буде наша травичка. Давайте приклеїмо. Мастимо клеєм тільки нижню частину, ту, яку ми не надрізали. І тепер внизу нашого аркуша паперу отак от приклеїмо травичку. І трошки пальчиками її відтягнемо, щоб вона була об'ємна. Тепер візьмемо синій аркуш паперу і складемо його в декілька частин, щоб зразу вирізати, намалювати і вирізати декілька квіточок. Ми малюємо дзвіночок, він має таку форму. Малюємо таку як чашечку. І тепер отакі три зубчика. І вирізаємо. Я вирізала одразу, дивіться, скільки, 4 квіточки. Тепер давайте виріжемо одразу листочки. Виріжемо також 4 листочка. Листочки дзвіночків тоненькі, тому ми отак загнемо такі смужки 4 рази і намалюємо листочок, довгенький і тоненький. Вирізаємо. Тепер давайте беремо фломастер зелений і намалюємо гілочку, на якій будуть рости наші дзвіночки. Від травички малюємо таку лінію. І від неї тепер давайте розкладемо квіточки, щоб ми бачили, де буде рости кожна квіточка. І тепер від кожної квіточки ми проведемо до основної гілочки такі от маленькі от гілочки від квіточки. І тепер приклеїмо наші квіточки.
Намастимо наклеєм наші листочки. І тепер приклеїмо біля кожної квіточки по листочку. Гарні лісові дзвіночки в мене вийшли. Тепер ваша черга робити, хлопчики та дівчатка. До побачення!